Логіка війни приблизно така, що ми маємо під час війни, особливо на перший період, десь 20% населення, яке високо мотивоване, готове воювати, хоче воювати, йде добровольцями. Це не українська ситуація, це світова ситуація. Є 20%, які хочуть відкосити і втікають з країни або щось інше роблять. І є 60%, які хиляться в одну другу сторону відповідно до результатів війни. І нам дуже важливо ці 60%, які нам дохвалитися. Тому що ми розуміємо, коли був початок війни, коли була злість, коли просто розпач від того, що Росія робила, Буча, таке всі інше. А з другого боку, коли була перемога, ми розуміємо, що цей процент все одно збільшувався. Дуже важливо. Йдеться питання про ідентичності. Це питання, як довго вони зможуть витримати тягар війни. Тому що така війна, як я вже казав, неодноразово кінчається переважно, не вирішується не вирішальною перемогою на полі битви, а тим, хто, яка сторона населення якої сторони має більшу силу, стійкість винести тягар війни.